Зараз почався весняний період, і якраз дуже небезпечно укуси взагалі різних, абсолютно різної живності, яка буває в нас в області. Кусити в нас може абсолютно будь-що, враховуючи особливості нашої області. Це можуть бути ящірки, змії, павуки, бджоли, шершні, оводи, навіть мухи і так далі. І ви ніколи не знаєте, що з цього призведе вас до тої чи іншої алергічної реакції. Тобто ви маєте завжди бути пильними до себе самого. Якщо вас щось вкусило, то ви можете використати навіть просту антигістамінну мазь, але мусите бути пильним щодо того, щоб не наросли інші симптоми, тобто запаморочення, певна слабкість, яка наростає, певна набряклість горла, і в подальшому вже йде, якщо нічого з цим не робити, йде порушення дихання, яке знову ж таки наростає. Якщо ви десь далеко, поза межами місця, то міста, то старайтеся все ж таки готуватися до того чи іншого виходу на природу. Тобто одягайтеся в більш закрите, беріть якісь головні убори, щоб на вас не напригало, не наскакало і так далі, не покусало. Чому? Самі страшні укуси, наприклад, всіх наших ос, бджіл і шершнів, непомітні укуси, тобто голову, шию, шкірні складки і так далі. Так само це стосується і кліщів. Це непомітно відразу, потім людина вже вдома відчуває якісь запаморочення, головні болі, підвищення температури, незрозумілий свербіж і так далі, але не розуміє, від чого це. Тому перше, це безпека на природі, це саме перше, що має у вас бути. Друге, це якщо ви схильні до алергічних певних проявів, тобто ви алергік, майте з собою завжди антигістаміні. Ну, думаю, що алергіки мають. Плюс сорбенти, якщо вам довго добиратися до певного медичного закладу або певної медичної допомоги. Якщо ви відчуваєте, ви що, тобто вам погано, вам вас дусить, вас давить і так далі, зверніться за будь-якою медичною допомогою. Якщо у вас наростають порушення дихання, відчуваєте, що вам важко дихати, зверніться за екстреною медичною допомогою. Це треба зробити першочергово. Якщо ви маєте певні хронічні захворювання в плані, першочергово це буде астма, тому що це безпосередньо алергічні люди, хронічні обструктивні легеневі захворювання, бронхіти, ГРВІ, постковідний синдром також будуть схильні до проявів алергії з можливим перебігом у так звану задушливу бронхоспастичну форму. Тому оці от люди можуть, якщо їм дозволяє їх лікуючий лікар, який їх веде, да, з цих усіх захворювань, можуть використовувати так звані шприц-ручки з адреналіном. Але якщо ви маєте протипокази з боку серцево-судинної системи, тут точно добре проконсультуйтеся з лікарем, не займайтеся самолікуванням.